Тека власних віршів – це найдорожче, що Володимир прихопив з рідної Амвросіївки. Війна на Донбасі розколола його сім'ю. Матір поїхала до рідних у Росію, з нею тепер немає зв'язку. Як активний учасник Майдану вирішив перебратися на Західну Україну. Прихисток йому надала родина фермерів з Рівненщини.
Но вот именно так принят, да, то есть я не почувствовал вообще, как вроде я, ну, чужой, посторонний как-то все-таки, что... А именно как-то у нас, ну, как одна семья.
Так Володимир за місяць здружився з фермером Леонтієм Логіном і його дружиною Олесею. Родина обробляє тридцять гектарів землі, вирощують городину, мають свою техніку, а живуть з продажу молока. Фермери тримають п'ятнадцять корів, щодня в Рівному збувають сто п'ятдесят літрів молока. Біженцям пропонують дах над головою, а ще платять за роботу. Однак на заявку через соціальну службу відгукнувся лише Володимир. На фермі життя психолога змінилося кардинально. Встає вдосвіта і роботи у господарстві не цурається. Хоча не приховує, праця на селі каторжна.
Сколько они сил влаживают, сколько труда. Я понимаю, что это интересно, что это нужно, но оно очень такое трудоемкое. Они сколько, то есть работают, и пани Леся, она ж тоже пашет. Так пашет, что, то есть, не кроме бухгалтерии, кроме того, что там сама это, она еще сама работает, и теплица ее, огороды ее, еще и на ферме.
Вперше в житті донечанину довелося доглядати за худобою. Щодня він ганяє на пасовище і назад ціле стадо корів. Дивується, наскільки розумна худоба.
Она чувствует отношения. Я бы никогда не подумал, что вот как к ней относится, она чувствует.
Господарю Володимир допомагає виконувати найтяжчу роботу. Зерно вже зібрали, нині заготовляють солому. Леонтій на тракторі подає важкі тюки, Володимир складає у стіг. З першого разу Володимира не виходить, фермер не сварить, бо розуміє, гостю, який ніколи не працював на фермі, все дається тяжко. Проте радіє, переселенець не лінується.
Він дуже активний такий, е, йому все так е, інтересно, все вникає, не то, що там ну, я не піду, чи там не. Просто я її там сильно не заставляю, звісно, бо це якби вважаю, що гость, але ж старається, не так, що там лежить.
Хоч Володимир працює щодня, але заробіток брати відмовився. Вдячний за смачний обід, дах над головою та мирне небо. Запрошував приїхати товаришів, але ті, залякані пропагандою, бояться. Господарі ж готові прийняти ще з десяток переселенців.
Ну, ми можемо, знаєте, при бажанні ми можемо ще, як то кажуть, угрупуватися, сконцентруватися і взяти ще людей, тому що зараз це потрібно. Хоча хотілося б, знаєте, на майбутнє, щоб вони не так до нас приїжджали, а приїжджали просто подивитися наш край в гості, і ми також до них. Наприклад, ми на Сході і не були, і не бачили, як там живуть люди. Хотілося б саме таким обміном займатися, а не отаким вимушеним.
Через війну на Донбасі Володимир не має натхнення читати вірші, написані на Майдані. Щодня з пані Олесею телефонують до знайомої активістки в Донецьк і просять виїхати. Майданівка Юлія відмовляється кидати домівку в скрутну хвилину.
Ми надіємося, що найближчим часом все-таки ситуація стабілізується. І м, якщо у вас е, буде така можливість, ви все одно обов'язково колись приїжджайте до нас. І бажано, щоб це вже був мирний час на сході і на заході.
Я теж хочу, щоб це вже було в мирний час. Дуже хочу.
Юлічка, ми будемо чекати вас в гості в будь-якому випадку. До побачення, ми вам дякуємо.
Юлька, целую.
Добре, дякую.
Целую, Юлька.
На все добре.
Ірина Нечипорук, Володимир Миколайчук, Ігор Пастушенко. Новини Рівного.